Всім добрий день! Сьогодні в нас лабораторна робота. Спробуємо ми зібрати схему транзисторного мультивібратора в програмі multisim. Ось його принципова схема. Ось така от. В нас є два транзистори, які по черзі відкриваються і закриваються. Завдяки тому, що по черзі у нас заряджаються і розряджаються ці конденсатори, які приєднані навхрест в цій схемі. І також є ще чотири резистора і два транзистора, два світлодіода точніше. І вони по черзі, ці світлодіоди, будуть е, світитись. Тобто, якщо відкритий цей транзистор, світиться цей світлодіод. Відкритий цей транзистор, світиться інший світлодіод. Е, так. Ну, приблизно ось так от виглядає він. Ми, правда, не будемо використовувати змінний резистор, тобто ним можна ще його додати і керувати швидкість зміни, е, частоту, точніше, е, коли будуть вмикатися і вимикатися світлодіоди. Що ж, давайте зберемо цю схему. По-перше, нам потрібний транзистор. Будемо використовувати два N двадцять сім дванадцять. Також нам потрібні світлодіоди. Виберемо, хай будуть зелені. Також нам потрібні ще чотири резистори. Вибираємо будь-який, зараз ми їх налаштуємо. Так, оцей буде в нас на п'ятсот Ом. Цей також на п'ятсот. Ну, а ці два будуть у нас номіналом по десять кілоом. І також нам потрібно ще додати сюди конденсатори. Конденсатори у нас будуть по десять мікрофарад. Ну і ще не вистачає нам в цій схемі це джерела живлення D C Power. І обов'язково нам потрібно е, ground, земля, бо multisim без е, землі не працює. Що ж, налаштуємо джерело живлення на дев'ять вольт. Ось так от. І тепер можна спробувати з'єднати ці е, е, елементи.
Давайте почнемо з правого плеча. У нас буде йти світлодіод до цього резистора, а цей резистор R чотири буде під'єднуватись до колектора е, транзистора. Так. Тепер цим плечом робимо те саме. Під'єднуємо світлодіод до резистора R один, резистор приєднуємо до транзистора колектора. Далі ми всю верхню частину під'єднуємо до плюса живлення. Тобто і світлодіоди аноди під'єднуємо до плюса, і резистор R два і R три також під'єднуємо до плюса. Далі емітери обох транзисторів ми приєднуємо до мінуса і також кидаємо ground на мінус. Чудово. І дивіться, тепер важливо, щоб ви правильно приєднали, щоб наш оцей от транзистор був приєднаний до вивода конденсатора того, що біля іншого транзистора, цей біля того. Тобто це обов'язково важливо. Якщо ми їх приєднаємо цей сюди, цей сюди, воно не буде працювати. Що ж, здається, все готово. Давайте запустимо симуляцію. Так, ну і тепер бачимо, що наші світлодіоди мигають, тобто і тут мигає, бачимо, і тут мигає. Ну, щоб налаштувати швидкість, тобто з якої будуть змінюватись стан світлодіодів, або точніше частоту, да, то можна, наприклад, зменшити номінал конденсаторів. Так, треба вимкнути. Давайте зменшимо до одного мікрофарада. Ну і тепер, бачите, він трохи швидше мигає. Ну і якщо будемо збільшувати номінал, буде повільніше мигати. Давайте поставимо, наприклад, п'ятдесят мікрофарад.
Ну і тепер бачимо, що повільніше він перемикається. Чому так? Тому що чим менша ємність, тим швидше просто буде заряджатись конденсатор і відкривати базу транзистора. Чим більша ємність, тим він буде повільніше заряджатися і повільніше вони будуть мигати ці світлодіоди. Так, давайте знову вернемо по десять мікрофарад. Здається, оптимальна ємність для мультивібратора. Так, ну і так воно працює. Так, ваша задача зібрати таку схему і прислати мені скріншот. Дякую за увагу.